Бадьорого ранку всім. Ми вже проснулися на годиннику п'ята сорок. Планували встати о шостій, але сніг <laughs> вніс корективи в наш графік. Нашу палатку так завалило снігом, що ми почали обличчям торкатися до стінок. Вона з усіх сторін е, стиснулась від ваги снігу і зменшилась в об'ємі, можна сказати. Але в цілому спалось добре, тепло в спальничках. Трохи вони підмокли ззовні через відсутність конденсатника, що ми будемо виправляти в майбутньому поході. А так, все добре. Ну, я думаю, що ще одну ніч вони витримають без проблем. Запас теплоти є. У мене спальник на мінус п'ятнадцять, у Дані на мінус десять. А начебто по відчуттям зараз набагато менше. Ну, десь, я думаю, мінус п'ять, мінус шість. От, багато конденсату. Ми вже сніг струсили з палатки. Зараз потрошки будемо вилазити. Ух! Справді, тепер з добрим ранком. Не пройшло і півгодини, як ми вилізли з палатки і одягнулися. Фух. Атмосфера нереальна. А так виглядає наш намет здалеку і місце нашої ночівлі. Ми вже збираємось зараз, будемо виходити. Сніг, таке відчуття, що не перестає йти, як вчора під вечір він почався на другій половині дня. До сих пір іде, навалює. Наші сліди вже позамітали, те, що ми, звідки ми прийшли вчора. Зараз будемо заново тропити.
Так що так, зробили термос кави. Попиваємо ранкову каву. А, до речі, термос з Оджеруші. Ну, дуже популярний, класний термос. Багато блогерів про нього розказувало, показувало. Ну, він, в принципі, заслуговує своєї уваги, мені так здається. Теж претензій ноль, використовую давно. Добре тримає. І дизайн.
Да, і таке буває, йдеш в снігоступах, провалюєшся. І тут треба пройти джерело. Я вже не буду знімати снігоступи заради такої короткої дистанції. Далі все одно сніг. Це, коротше, хард-тест називається. Оба! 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 Наш шлях триває. Йдемо по полонинці, і нам треба її пройти. І от туди наверх, наверх, і десь в хмарах там уже синяк. Треба обов'язково сьогодні зайти туди, щоб встигнути на завтра спуститися. Вказівничок. Зараз подивимось. Що каже?
Каже, проходження взимку заборонено.
Да?
Але це туди воно каже. На хом'як.
Куди? На хом'як заборонено?
Да. Але може це по цьому боку. Ми ж, по ідеї, е, трохи звідти заходили.
Ні, ну ми якраз йшли сюди. Ну, да, трохи звідти. Трохи з іншої сторони. Ну да, тут бачиш, вона більш е, лиса.
Да, да, а ми йшли там такі вроді. А, а туди на синяк, да, воно показує туди. І там вже попередження немає.
Де це попередження?
А.
Ага.
Оу! Та ти що? Краса. Казка. Звідти ми прийшли. Сонечко ледь-ледь проглядається через хмари. Але за рахунок того, що сніжні поля, то засліплює. Ми вже одягнули окуляри, маски на відкритій поверхні. Зараз ми будемо виходити на хребет. Знадобиться додатковий контраст, який нам дадуть лінзи. І будемо потихеньку рухатися по хребту. Так, щоб ні вправо, ні вліво, тому що тут різкі схили з обох сторін і не хочеться туди потрапити. Друзі, я вас вітаю. Ми на вершині Синяк. Нарешті ми добралися. Вже думали зупинитися, тому що погодка взагалі е- не айс. Точніше, айс. Ну, видимість погана. І ми думали зупинитися десь під горою, е- поставити намет. І завтра, начебто, хороший прогноз. І думали завтра вже піднятися з хорошою видимістю. Але вирішили потрошки йти, часу ще багато. Потрошки дійшли і ставити намет вже будемо тут. І ночувати будемо тут, на самій горі. Ось сама стела.
Там Даня відпочиває. І зараз покажу ще вже класичне карпатське дзеркало на вершині. Синяк. А воно ще замерзше, але ми його відшкрябаємо сьогодні. сто відсотків. Ми там видно синяк. тисяча шістсот шістдесят п'ять. Будемо шукати місце для намету. Розкладати, розкопувати, точніше. Ну, подивимось, де ще сонце сходить, щоб вигідно поставити на світанок. Подивитися зранку. І вже завтра підемо в Буковель. Ми вже її навіть бачили. Трошечки сонце визирало. Бачили траси там, готельчики такі маленькі, начебто іграшкові. Я думаю, завтра ще буде, буде видно, ще покажу. Снігу насипало конкретно. Снігоступи виручають, <laughs> але снігу наскільки багато. Я не знаю, в чому причина, може ви знаєте, хтось напише в коментарях. Але навіть в снігоступах провалювались по коліна. Можливо, це через жереб, і між ним там якісь утворюються такі ями. Е, можливо, просто багато. Ну, у мене таке перший раз, що саме в снігоступах ще й по коліна. Ні, ну провалювалися, але ну не так глибоко. Рюкзаки начебто не дуже тяжкі. Прикольно. Е, вершина відрізняється від е, хом'яка. Е, значно пологіше, значно площина самої вершини більша. Багато місця. Звісно, не така пафосна, як хом'як з стелою е, Діви Марії. Це просто аскетично, просто паличка і табличка.
Тоді з тебе коментар. А? З тебе коментар і перегляд.
Я нічого не чую, я під трьока кажу.
З тебе коментар і перегляд цього відео.
Окей.
Отже, нарешті розклали наш намет. Викопали під нього таку дебелу ямку. Багато снігу вибрали. Трошки захистили одну із сторін від вітру. Підвітряну якраз. Довго бавились з формою, то в ширину, то в довжину. Перший шар десь сантиметрів п'ятдесят, шістдесят, він такий м'ягенький, свіженький, начебто. Ну, ось недавно, якраз цей, цей сніг, який випав за минулі два дні. А вже наступний шар іде вже такий з льоду. Напевно, коли була відлига, він підтанув, потім замерз. І вже було набагато важче копати. Але нічого, ми впорались. Зараз будемо далі поратись по хазяйству. Їсти, як завжди. Ну що ще? Ходити, їсти і дивитись в поході. Коротше, Даня взяв з собою дуже багато їжі. Хотів бути дуже ситим в поході. Завжди. І він набрав дуже багато. І він набрав класних снеків. І він мене пригощає. Коротше, класно. А я взяв їжі впритик. Але мені теж вистачає. Ну, я сьогодні два сублімати їв. На обід. Супчик і пасту.
Якщо хочете огляд снеків від Дані, залишайте коментар.
Да, улюблені снеки. Він перепробував всі в цьому поході.
У мене горло, знаєш, як після... Як побігав, це, та, таку холодну погоду, знаєш, так прямо аж неприємно.
Перший.
Наче болить, знаєш.
Так, отже, вже звечоріло, стемніло, значить пора лягати спати. Піднявся вітерець. Зараз відчутно холодніше, ніж на минулій стоянці, коли ми були в лісочку, були захищені від вітру. А зараз такий прям нормальний, нормальний вітерець. І температура приблизно мінус п'ять, мінус шість. Але відчувається набагато холодніше. Будемо залазити в спальник. Немає сил навіть спальник розкласти і лягти спати. Просто хочеться отак в одязі влягтись. Але мені здається, що в пухових речах, в куртці і в штанах не буде сильно прям холодно. Головне, що від вітру захищені.
Мене не видно навіть.
Коротше, його не видно, але його чутно. І він угорає з мене, що у мене...
Це був цікавий день. Попереду цікава ніч.
<laughs>
Потім ще один цікавий день.
Він, коротше, <laughs> сміється з мене, що в мене не виходить говорити на камеру. Ну, що поробиш, не всім дано. Коротше, ми спати. Ми дуже втомилися, ми спати. А завтра дивимося на світанок. Доброго всім ранку. На годиннику шоста нуль нуль. А це значить, що ми проснулися, щоб подивитися на світанок, який поки що не дуже видно, але я надіюсь, скоро побачимо. Отак це виглядає. Ми, в принципі, майже на рівні хмар, може трошки вище. Надіюсь, що сонечко відкриється, вийде і покаже нам більше пейзажів. Он Даня, наш намет. Що я можу сказати? Спалось цієї ночі набагато міцніше.
Але прокидався я від того, що від крепатури. Сильна крепатура в плечовому поясі. Ну, мені здається, це через... Я відчував її теж через мій килимок, тому що це звичайна, звичайний килимок гармошка. Якби це був якийсь надувний килимок, зручний, м'якший, то було б набагато краще. Так, ну, прокидався декілька разів. Конденсату багато, звісно, потрібен конденсатник. Це теж номер два в покупках після цього походу. Так, все чудово. Спалось міцно, незважаючи на вітер. Ситуація наступна. Ми збираємо свої речі прискорено, тому що вітер дуже неприємний, і ми вирішили спочатку зібратися, а потім вже поїсти внизу, десь, де буде менш вітряно. Судячи з цього, ми вибрали не найкраще місце для ночівлі, тому що тут така вітряна сторона весь час задуває, і з іншої сторони там менш вітряно. Але нічого, тому що пейзаж тут перекриває всі мінуси цього вітру. До речі, хотів сказати, якщо вам цікаво буде, можливо, окреме відео про моє спорядження, або щоб я в наступному відео розказав про своє спорядження, пишіть в коментарі, я обов'язково це зроблю.
Видимість чудова, вітер з цієї сторони тихіший. Видно весь Чернігівський хребет. Вон там він за хмарами видніється. Справа наліво Петрос, Говерла і далі двохтисячний. А ми йдемо вниз. Карпатська весна. Ла-ла-ла-ла. Йдемо і бачимо хом'як, на якому ми були позавчора. Тут у нас зверху синяк. І далі малий горган, на який ми вже не встигли. А може не захотіли. Ну, не пішли. Наступний раз сходимо. Бо гори стояли і будуть стояти. Шум Буковеля. Ми вже спустилися. І цей шум після тиші, яка була в горах, дуже б'є по ухам. А ми закінчимо свій похід. Зараз йдемо до свого готеля. Будемо заселятися, відпочивати, помиємось і потім додому. Дякую всім, хто був з нами. І до нових зустрічей.